Людина скала, людина мудра, розумна, відважна, прикладом може слугувати для багатьох, яка пішла захищати Харків, боровся. Він багато чого розповідав про бої, про події. Потім був поранений, комісований, але знов повернувся на фронт. І, ну, я не знаю, він надзвичайно скромна людина, надзвичайно культурна, надзвичайно ввічлива. Завжди, завжди міг прийти на допомогу. Я людина цивільна, але
А як ви познайомилися?
познайомив мене товариш, мій товариш з ним, і з того часу вже ще спочатку ми ж знайомі ще перед війною, перед повномасштабною агресією, але, ну, я знаю його тільки з позитивної сторони. І через важкий стан здоров'я, я як лікар можу сказати, що він страждав останні 2 роки, ну, 2 роки.